Свій до свого по своє. Вже незабаром у Прилуках відкриється шоурум, де будуть представлені зразки унікальної продукції від місцевого швейного підприємства. Пам'ятаєте лімітовану патріотичну колекцію, яка була відшита спеціально до одного з благодійних івентів у Прилуках? Саме такі футболки та худі з високоякісної бавовни з патріотичним мерчем уже зовсім скоро будуть доступні для широкого кола покупців. Відкрити фірмовий магазин при підприємстві – це давня мрія директорки Ірини Зайцевої.
Це наче маленька дитина, яку хочеться виплекати і виростити, і відкрити все-таки власний магазин. Тому що підприємство знаходиться в центрі міста, і дуже хочеться, щоб воно було теж родзинкою нашого міста.
А родзинкою усіх виробів буде вишивка. Принти запропонують найрізноманітніші – від українського козака до герба Прилук та карти України із символічним написом «Воля».
Тому що ми недавно купили вишивальний автомат, розробляємо зараз свої логотипи, може, десь і не свої, та ну так всі зараз це роблять. Тому родзинка – це буде вишивка.
Для покупців буде доступна унікальна послуга – самостійно обрати вподобану вишивку.
Ви приходите до магазину, вибираєте з каталогу можливі вишивки, і ми вам відшиваємо футболку з вашої власної вишивки.
Довгоочікуване відкриття шоуруму планується уже за місяць. Його інтер'єр – це окрема історія. По дизайну відразу помітно, що його проєктувала жінка зі смаком. Тут усе в білих тонах, по всьому периметру виблискують великі дзеркала з підсвіткою. Одним словом, це мрія кожної модниці – покрутитися, роздивитися і обрати найкраще.
Майже уже на стадії готовності обіцяний магазин, уже там встановлене все необхідне обладнання і експериментальна дільниця готове вироби для цього магазину.
Купуй своє українське, підтримуй вітчизняного виробника і тим самим допомагай підіймати економіку країни, закликають на швейному підприємстві у Прилуках.